<clears throat> Так, тактичний пояс може бути зручним завдяки м'яким перфорованим демпферам спеціальної форми всередині м'якої частини. В цю м'яку частину ви можете розташувати балістичний пакет, і закрита вона м'якою дихаючою три де сіткою. А щоб пояс не перекручувався і не сповзав, у його каркас ми вшили пластик. Крім цього, пластик також є у системі моллі, яка розташована по всьому периметру пояса. Завдяки цьому навіть найважчі підсумки на ній триматимуться надійно, не перекручуватимуться і не провисатимуть. Щоб розвантажити місце на системі моллі, у нижній частині поясу ми розмістили вісім півкілець для допоміжного спорядження. В мене на них закріплені сумка для скидання відпрацьованих магазинів та тактичне сидіння. З допомогою двощілинних пряжок, які знаходяться у верхній частині поясу, ви легко зможете трансформувати його у ременну плечову систему. А з'ємні панелі забезпечать швидку заміну спорядження, коли у вас змінюється тип бойового завдання. Як і багато військових, віддаєш перевагу зручності та функціональності, тоді цей пояс точно для тебе.